Доброго дня, мене звати Данило, і ми відкриваємо безкоштовний курс «Шкільні теми весело». Що то таке? Ми обрали декілька тем, не всі теми за шкільну програму ми взяли, лише декілька з них з кожного класу. І це буде безкоштовні заняття, воно буде в відкритому доступі. З фізики, хімії, біології, географії, математики. Так, фізики. Так, ще раз. Фізика, хімія, біологія, географія, математика. І ще якийсь предмет. Я вже забув просто. Так от. Ми з вами будемо зустрічатися 6 разів на тиждень, з понеділка по суботу, і будемо розбиратися з якоюсь темою. Тобто, якщо в школі вам якусь тему, да, пояснили, не зрозуміло, чи ви просто, якоюсь причиною захворіли, чи просто не пішли до школи, а вам треба виконати домашнє, то можете заходити, дивитися ці відео. Але знову ж таки, це не з всіх предметів. Так от, сьогодні у нас, як ви бачили, буде фізика, і тема наша перша – це механічні хвилі, ну трохи ще говоримо про звук. І, до речі, якщо я не забуду, а я думаю, що я не забуду, я в кінці відео вам покажу експеримент. Тобто інша людина вам буде дещо ще пояснить, ви покаже деякий експеримент. Все. Розпочинаємо наше заняття. Взагалі, хвилі вони де можуть виникати? Звичайно, вони будуть виникати лише у пружному середовищі. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо якусь, тверду речовину, то які там можуть бути хвилі, правильно? Отже, середовище, між частинками якого діють сили взаємодії, внаслідок чого виникають пружні деформації, називають пружним середовищем. Ось найвідоміший, найпопулярніше таке пружне середовище – це, звичайно, вода у річці, в озері, в ванні, у морі, в океані. Тобто, я думаю, що всі або бачили, або навіть самі брали ось так камінь з берега і кидали у водойму.
Або якщо казати про ванну, то залазили, тобто у ванну, і теж бачили, що вода то була такою, ну, була рівною, так, а то якісь хвилі пішли, коли залазили. То навіть якщо дощ, ось якраз у нас дощ декілька днів, ось калюжі. Якщо подивитися, якщо йде дощ, то теж, коли крапля на калюжу потрапляє, теж йдуть хвилі. Отже, поширення коливань в пружному середовищі називається механічна хвиля. Так, існують багато хвиль. Оце механічна. І тіло, яке викликає виникнення хвилі, це називається джерело хвиль. Це ось таке. Отже, хвильова поверхня. Тут, дивіться, у цього поняття є два терміни, так скажемо. Перше — це геометричне місце точок, що коливаються в однаковій фазі. Ось ви будете бачити експеримент, кульки будуть рухатися однаковою фазою, тобто у них буде однакова швидкість. Точка простору, яку відділяють, почали коливатись, називають фронтом хвилі. Коротше кажучи, ось ви теж будете бачити експеримент. Початок буде от перша кулька і остання кулька. Все, що ті кульки, які будуть знаходитися між цими двома кульками, це буде називатися фронтом хвилі. Ось ви бачите фронт хвилі, як він може виглядати. Може виглядати він прямолінійно, або по колу, знову ж таки. По колу він виглядає, якщо ви знову ж таки візьмете камінь і кинете у водойму, що бачите, ось там вона, вода йде як колами. Це називається фронт хвилі. Отже, види хвиль, види механічних хвиль треба було ще дописати. Вони бувають двох видів: поперечні і повздовжні. Теж будете бачити, якраз на оцей буде експеримент. Вам покажуть, як ці одні ті ж самі кульки. Їх буде рівно стільки, що вони будуть рухатися з однією ті самою швидкістю, як вони можуть рухатися поперечно і повздовжно. Але там дещо зміниться. Отже, хвилі, як ви вже зрозуміли, існують поперечні і повздовжні. Що таке поперечні хвилі?
Тобто це хвилі, де коливання відбувається в напрямку перпендикулярному до напрямку поширення хвилі. Наприклад, дивіться, малюнок, бачите, ось прямо у нас R, так? Оце прямо R називається напрямок поширення хвилі. А напрямок коливання, бачите, він йде перпендикулярно. Ось якраз ви будете бачити, коли будемо бачити поперечні хвилі, вони так будуть рухатися, ніби, ну, ось як хвилі на морі. Вони поширюються в твердих тілах, і тоді це називається деформація зсуву. Повздовжні хвилі. Коливання відбувається в напрямку поширення хвилі. Теж ви будете бачити, теж дивіться, напрямок поширення хвилі. Тому коливання він буде паралельний. З математики пам'ятаємо те, що перпендикулярне, тобто є точка, яка ось можна явно провести лінію, і вона буде перпендикулярна напрямку поширення хвилі, а паралельно не буде ніяких таких точок. Вони поширюються у всіх тілах. Тобто це не деформація, це стиск, якщо ви щось стискаєте, або навпаки розтягаєте. Те, що ви бачите зараз на малюнках, на першому малюнку бачите поперечні хвилі, на другому повздовжні хвилі. Але знову ж таки, щоб ви запам'ятали, буде експеримент. Стільки разів я згадав про експеримент, я точно не забуду. Так от, йдемо далі. Довжина хвилі. Що це таке? Це відстань між найближчими очками, що коливаються в одній фазі. Точками, точніше. Ось дивіться. Є у нас якась хвиля, так? Ось, поки дивимося на малюнок Б. Є у нас хвиля і є у нас одна точка, бачите, одна лінія, і друга лінія. Тобто в цих двох точках у нас коливання знаходиться в одній фазі. Оце, в принципі, називається довжина хвилі. І вона, бачите, дорівнює V помножити на T. А T це якраз цей період. T це період, коли за який час у вас від першої такої точки у нас перша така фаза і до останньої. Тобто Теж дивіться, ось вам одна точка, ось вам друга точка. Тобто, ось, поки ось так хвиля йшла, тобто скільки часу пройшло. Я думаю, це зрозуміло. І, до речі, фізика така наука, в якій ви маєте з формулами гратися. Дивіться. Довжина хвилі дорівнює V помножити на T. Швидкість хвилі дорівнює теж довжина хвилі помножити на інше ню, це ню. І ви, як я вже казав, маєте вміти гратися з формулами. Що це таке? Тобто з однієї формули знаходити іншу. Показую, як це можна зробити. Але зараз я покажу лайфхак, якщо у нас тут, дивіться, три величини. Тобто, якщо у нас буде 4, 5 величин, такий лайфхак не спрацює. Малюємо трикутник. Ось такий. Беремо ось так, ось так. І дивіться. Горизонтальна лінія — це означає дія ділення. Якщо будуть величини знаходитися по сторонам, так скажемо, ну, на одній стороні, або буде оця вертикальна лінія розділяти, це буде дія множення. Тож, як ми записуємо? Дивіться, ми маємо ось з швидкості хвилі знайти довжину хвилі і ню. Так ось, як ми робимо? Ви бачите те, що тут у нас є йде множення, тому ми записуємо сюди і сюди. А швидкість от сюди. Дивіться. Коли ми закриваємось, якщо закрити В з пальцем, бачите, тобто якщо закрити, то отримаємо якраз ню на довжину хвилі на ню. Так от. Тепер давайте так само вирахуємо звідси ню. Чому буде дорівнювати. Теж дивіться, ню ми закриваємо, утворюється те, що це швидкість хвилі помножене на ню.
А ню чому тут буде дорівнювати? Те саме ж ню закриваємо, отримуємо швидкість помножити на довжину хвилі. Ось такий вам лайфхак. Ну давайте тут ще В на Т. Те ж саме робимо. Ну, тут місця менше, тому я ось тут намалюю цей трикутничок. Тут у нас В, тут у нас період, це не час, то період, а тут ню. І тоді виходить те, що швидкість буде дорівнювати чому? Довжина на період. А я тут запишу зараз, чому буде дорівнювати період. Період буде дорівнювати чому? Закриваємо, утворимо, що це довжина хвилі на швидкість. Ось так можна гратися. Ну, отже, нам залишилось сказати про звукові хвилі. Взагалі, що таке звук? Звук – це механічне коливання, що сприймається людським слухом, так? Тобто, зараз ви мене чуєте. По суті, ось звук – це і є хвиля. Але це не механічна, це вже звукова хвиля. І тому знаєте, що є ультразвук, інфразвук. Отже, діапазон частот від 16 до 20 тисяч Гц. Швидкість повітря за нормальних атмосферних умов 330 метрів за секунду. Ось якраз про інфразвук. Інфразвук – це коливання з частотами менше ніж 16 Гц. Тож ми його не чуємо. Тобто, але він все ж таки є. Звичайно, ми можемо самі якось, ну, вимкнути звук. Просто включити інфразвук. І все. Але теж не факт, що всі учні, наприклад, якщо це в школі робити, то що всі учні все, ну, зможуть це все почути, оцей звук. Ну, звичайно, є ще ультразвук, коні з частотами більше, ніж 20 тисяч Гц. Тобто якраз їх чують кажани, дельфіни розмовляють, ну і також УЗІ, якщо ви чули. Ультразвук, а на українській мові це звучить як УЗД, ультразвукове дослідження. Тобто російською УЗІ ультразвукове исследование, а українською УЗД.
Але теж ультразвук, знову ж таки, якщо просто включити у класі, більш вірогідність того, що ви його почуєте. Характеристики звуку. Частота звуку відповідає за тон, тобто чим частіше буде звук, тим буде вищий тон. Амплітуда відповідає за гучність, тобто чим менша амплітуда, тим менше звук. Чим більша амплітуда, тим більше звук. Бачите, так, ось на малюнках. Ну і все, в принципі. Зараз я вам вмикаю навіть демо, як і обіцяв, вам дослід покажу.
Його рухомі частинки приводять до руху сусідні частинки, а ті, в свою чергу, викликають рух наступних частинок. Збурення, що поширюється у пружному середовищі з часом, називають механічними хвилями. У цьому досліді з допомогою пристрою для вивчення механічних хвиль ти розглянеш два їх типи – поперечну і поздовжню. Зверни увагу на предмети, необхідні для досліду. Пристрій, який моделює хвилі в пружному середовищі, складається з кульок, кожна з яких закріплена на окремому осерді. Осердя з'єднані ниткою. Така модель відтворює внутрішню будову речовини, яка складається з атомів і молекул, які безперервно й хаотично рухаються та взаємодіють між собою. Відмінно! Тепер розпочинаємо експеримент. Зверни увагу, кульки на пристрої розташовані у центрі осердь та лежать на одній прямій. Це означає, що зараз ти будеш спостерігати за поперечною хвилею. Ти бачиш, що кульки починають коливання вздовж осердя, вгору, вниз. Кульки-частинки рухаються перпендикулярно до напрямку поширення хвилі і нагадують хвилю на воді. Зверни увагу, дві крайні кульки рухаються синхронно і символізують початок та кінець хвилі. Тепер змінюємо положення кульок. Зверни увагу, кульки на пристрої розташовані знизу осердь. Це означає, що зараз ти будеш спостерігати за поздовжньою хвилею. Ти бачиш, що кульки починають коливатися зі сторони в сторону, періодично штовхаючи сусідні. Кульки коливаються вздовж поширення хвилі. Це спричиняє зміну відстаней між сусідніми кульками-частинками. Вони то зближуються, то віддаляються одна від одної.
Зверни увагу, дві крайні кульки рухаються синхронно. Це початок і кінець хвилі. Відстань між ними називають довжиною хвилі. Механічна хвиля – це процес поширення коливань у пружному середовищі з плином часу. Механічні хвилі бувають поздовжніми, коливання частинок в них відбувається вздовж напрямку поширення хвилі, та поперечними, коливання частинок відбуваються перпендикулярно напрямку поширення хвилі.
Ось такий дослід. Думаю, він вам сподобався. І все. Тобто, торг з вами пройшли, дослід ви подивилися. Повторили те, що ви вже знаєте, те, що вам розповідав. Все, на цьому з вами прощаюся до завтра. Дякую за увагу, всім до побачення.